Бог любить вас і посилає Миколая, щоб обдарував вас різними подаруночками. А ще таке запитання, дітки. А чи писали ви листи до Миколая? А чи написали ви в листі до Миколая, щоб приніс подаруночок? А мамі? А для тата? А бабусі? А дідусеві? Ну, молодці! Тоді ви такі дітки, до яких Миколай з великими подарунками буде приходити завжди. А ми тому будемо раді. І сьогодні для вас черговий подарунок. Ви вже все під подушками знайшли, ви думали, що вже Миколай сьогодні не прийде, але до чемних діточок Миколай приходить дуже часто. І сьогодні у вас буде знов свято.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Навіть великим народним артистам так довго не хлопають і так довго не кричать молодці. Ми вам надзвичайно вдячні, що ви нам сьогодні зробили казку. Дякуємо Яні Юрівні, окремі аплодисменти, будь ласка. Керівник народного. Ну, а Миколай під ялинкою знав, що ви сьогодні прийдете і залишив вам гостинці. Так, хлопчики, то сьогодні пригощаєте ви дівчаток. І ми вам щиро вдячні, нехай Миколай завжди буде з вами на закінчення вистави. Як говорять діти, які люблять свою Україну? Слава Україні! Молодці!